Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. В цьому відео пропоную розглянути побудову викройки для жіночої блузи, яку в подальшому я покажу, яким чином пристосувати до викройки вишиванки. Тож почнемо. Для побудови нам потрібно наступні мірки. Довжина самої блузи, в мене це п'ятдесят вісім сантиметрів. Довжина спинки до талії, половина ширини спинки, в мене вісімнадцять, півокружність шиї, також вісімнадцять сантиметрів, півокружність грудей сорок вісім сантиметрів, висота грудей тридцять шість сантиметрів. І розпочинаємо. Креслимо прямий кут, кут з вершиною в точці, в точці R. Від точки R вниз відкладаємо зняту мірку довжини виробу. У мене це п'ятдесят вісім сантиметрів. І ставимо точку N. Прораховуємо глибину пройми. Від точки R вниз відкладаємо одну третю півобхвату грудей і додаємо шість сантиметрів. Тобто ер ге відрізочок буде дорівнювати сорок вісім, ділимо на три, додаємо шість, двадцять два сантиметри. Ставимо точечку Г. Відмічаємо довжину спинки до талії. Від точки R вниз відкладаємо зняту мірку довжини талії тридцять вісім сантиметрів і ставимо точку Т. З точок Г, Т і Н вліво проводимо горизонтальні лінії. Лінія грудей, талії і низу. Робимо скіс спини. Від точки Т вліво відкладаємо півтора сантиметри і ставимо точку Т один, яку з'єднуємо прямою з точкою R. Точку перетину лінії з лінією грудей позначаємо Г один. Відмічаємо ширину спини. Від точки Г один вліво відкладаємо зняту мірку половини ширини спини вісімнадцять сантиметрів плюс один сантиметр. І ставимо точку Г два. З точки Г два ставимо перпендикуляр догори і, то, і ставимо точку П.
Відмічаємо ширину пройми. Від точки Г два вліво відкладаємо величину, яка становить одну четверту півобхвату грудей. Тобто сорок вісім ділимо на чотири, відкладаємо дванадцять сантиметрів. І з точки Г три проводимо вгору перпендикуляр. Я розкрою, я будую викройку для сорок восьмого розміру. Якщо у вас розміри більші, то для розмірів від п'ятдесят четвертого і більше від цієї величини одна чверть півобхвату грудей треба відмінусувати один сантиметр. Від точки Г два вліво відкладаємо чотири сантиметри для всіх розмірів і ставимо точку Г чотири, з якої опускаємо перпендикуляр і точку перетину його з лінією низу позначаємо Н один. Відмічаємо ширину ростка. Від точки R вліво відкладаємо одну третю півобхвату шиї плюс пів сантиметра і ставимо точку Р один. Відмічаємо висоту ростка. Від точки Р один вгору відкладаємо півтора сантиметри для всіх розмірів і ставимо точку Р два. Точки R і Р два з'єднуємо вігнутою кривою. Від точки П вниз відкладаємо три сантиметри і ставимо точку П один, яку з'єднуємо прямою з точкою Р два, продовжуємо цю пряму вліво від точки П один на один сантиметр для присадки і ставимо точку П два. Від точки Г два відкладаємо вгору шість сантиметрів для всіх розмірів і ставимо точку О. По бісектрисі кута з точки Г два відкладаємо два з половиною сантиметри і ставимо точку О один. Оформлюємо пройму, з'єднуючи точки П два, О, О один, Г чотири вігнутою кривою. Від точки Н один вліво відкладаємо три сантиметри і ставимо точку Н два, яку з'єднуємо прямою з точкою Г чотири. Це буде лінія боку. На цьому побудова викройки спинки завершена. Переходимо до побудови викройки переду.
Відмічаємо ширину блузки. Від точки Г один вліво відкладаємо мірку півокружності грудей плюс п'ять сантиметрів на вільне облягання. Якщо бажаєте, можете додати більше. І ставимо точку Г п'ять. Через точку Г п'ять проводимо вертикальну лінію до вільної довжини. І точку перетину її з лінією низу позначаємо точкою Н три. Відмічаємо висоту пілочки. Пілочку підвищуємо на два-шість сантиметрів залежно від розміру, в середньому на чотири. Тож від точки Г п'ять вгору відкладаємо величину, яка дорівнює ер ге, раніше ми її вираховували, це було двадцять два сантиметри, плюс чотири сантиметри, і ставимо точку ер три. З точки ер три вправо проводимо горизонтальну лінію і точку перетину з перпендикуляром, поставленим з точки Г три, позначаємо ер чотири. Відмічаємо ширину горловини. Від точки ер три вправо відкладаємо одну третину півобхвата шиї плюс пів сантиметра і ставимо точку ер п'ять. У мене це шість з половиною сантиметрів. Відмічаємо ширину плеча до виточки. Від точки ер п'ять вправо відкладаємо п'ять сантиметрів і ставимо точку ер шість. Зауважте, що ширина плеча до виточки в розмірах сорок чотири і сорок шість дорівнює чотири сантиметри. В розмірах з сорок восьмого по п'ятдесят четвертий п'ять сантиметрів, а в розмірах п'ятдесят шість і більше шість сантиметрів. Визначаємо віддаль до виточки по лінії грудей. Від точки Г п'ять вправо відкладаємо величину, яка дорівнює ер три ер шість мінус два сантиметри. ер три ер шість в мене одинадцять з половиною, мінус два – це дев'ять з половиною сантиметрів. Ставимо точку Г шість і з'єднуємо її прямою з ер шість. Це перша лінія виточки. Визначаємо глибину горловини. Від точки ер три вниз відкладаємо одну третю півобхвату шиї плюс два сантиметри і ставимо точку ер вісім. Тобто я відкладаю вісім сантиметрів. Від точки ер шість вниз відкладаємо один сантиметр і ставимо точку ер сім, яку з'єднуємо прямою з точкою ер п'ять. Точку ер вісім з'єднуємо прямою з точкою ер сім.
З точки ер п'ять опускаємо перпендикуляр і точку перетину його з прямою ер вісім, ер сім позначаємо О два. Від точки О два по бісектрисі кута відкладаємо один сантиметр вліво вгору і ставимо точку О три. Після цього плавно з'єднуємо точки ер п'ять, О три, ер вісім. Від точки ер шість вниз по прямій ер шість ге шість відкладаємо зняту мірку висоти грудей тридцять шість сантиметрів мінус ширина ростка, це шість з половиною, і ставимо точку С. Тобто ер це дорівнює тридцять шість мінус шість з половиною, двадцять дев'ять з половиною сантиметрів. Від точки С вгору відкладаємо два з половиною сантиметри і ставимо точку С один. Від точки ер чотири вліво відкладаємо три сантиметри і ставимо точку ер дев'ять, яку з'єднуємо прямою з точкою С один. Від точки С один по прямій С один ер дев'ять відкладаємо величину, яка дорівнює С один ер сім, і ставимо точку ер десять. Пряма С один ер десять – це друга лінія виточки. Від точки Г вгору відкладаємо три сантиметри і ставимо точку О чотири, яку з'єднуємо пунктирною лінією з точкою ер десять. Відкладаємо ширину плеча пілочки. Від виточки до пройми дорівнює ширині плеча ер два пе два, у нас це п'ятнадцять сантиметрів, мінус ширина плеча пілочки до виточки ер п'ять ер сім, це п'ять сантиметрів, і мінус один сантиметр на припосадку плеча спинки. Тобто ер десять пе три дорівнює п'ятнадцять відняти п'ять відняти один, дев'ять сантиметрів. Ставимо точку від точки ер десять вправо по прямій ер десять о чотири відкладаємо дев'ять сантиметрів, ставимо точку пе три. Вибудовуємо допоміжні точки пройми. Від точки ге три вгору відкладаємо п'ять сантиметрів для всіх розмірів і ставимо точку О п'ять. По бісектрисі кута з точки ге три відкладаємо два сантиметри і ставимо точку О шість. Точку О п'ять і пе три з'єднуємо прямою, яку ділимо пополам і середину позначаємо точкою О сім.
Від точки О сім під прямим кутом до прямої О п'ять П три відкладаємо один сантиметр і ставимо точку О вісім. Оформлюємо пройму, з'єднуючи точки П три, О вісім, О п'ять, О шість і Г чотири вігнутою кривою. Відмічаємо розширення переду по лінії низу. Від точки Н один вправо відкладаємо три сантиметри і ставимо точку Н п'ять, яку з'єднуємо прямою з точкою Г чотири, це лінія боку. Видовжуємо перед. Від точки Н три вниз відкладаємо три сантиметри і ставимо точку Н шість, яку з'єднуємо прямою з точкою Н п'ять, ділимо цю пряму пополам і середину позначаємо точкою Н сім. Від точки Н сім вниз під прямим кутом до лінії Н шість Н п'ять відкладаємо один сантиметр і ставимо точку Н вісім. Після чого точки Н п'ять, Н вісім і Н шість з'єднуємо опуклою кривою. Таким чином, основа для жіночої блузки побудована. Далі потрібно її вирізати, причому я рекомендую перенести на кальку одну з частин, яку вам зручно, чи перед, чи зад, тому що вони заходять одна на одну тут в цій частині і в цій, там де Н два і Н п'ять. Перед заходить на спинку, тому рекомендую за допомогою кальки перенести або на кальку і вирізати на кальці, або перенести на інший аркуш паперу для того, щоб вирізати окремо перед і спинку в повному обсязі. Отже, основи спинки і переду вирізані. Тепер потрібно доопрацювати викройку переду. Нам потрібно розширити горловину, ось цю частину, щоб можна було вільно вдягати блузу через голову, оскільки в ній не буде ні застібок, ну, нічого подібного. І для цього потрібно ось цю виточку для початку вирізати і переносимо її на горловину. Виточку вирізали. Тепер прикладаємо її чітко по прямій Там, де вона була попередньо, ставимо, намічаємо і з'єднуємо з точкою С один, з'єднали. Тепер також потрібно зробити зріз, ось цю частину вирізати та перемістити ближче до плеча. Після того, як перенесли виточку, потрібно скоригувати горловину умовно від початку згибу. Отже, коригуємо горловину, намітили, це зрізаємо. Тепер потрібно перенести цю викройку, ну, тому що так не буде, буде дуже незручно кроїти на тканині. Перенесемо на окремий аркуш вже фінішну викройку. Ось такий вигляд має викройка переду, вже допрацьована та сформована. Викройки переду та спинки готові, залишилося викроїти рукав. Яким чином побудувати одношовний широкий рукав, розгляну у наступному відео. Дякую за увагу! Якщо відео було вам корисним, сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, не забувайте ставити дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Творіть у задоволення! До зустрічі на каналі!